Безоплатна правова допомога черговій Горбовській.
Таких дзвінків до центру щодня надходить більше десятка. Згідно із законодавством, повідомляти про затримання повинні всі правоохоронні структури для того, щоб затриманий у найкоротші терміни отримав кваліфікований юридичний захист у сфері кримінального законодавства. З 2013 року за 2 роки роботи центру постійно зростає і кількість його клієнтів, і кількість виправдальних вироків.
У 2013 році в нашій області було винесено завдяки нашим адвокатам один виправдальний вирок. Уже в 2014 році таких вироків було 6. На сьогоднішній день вже 11 виправдальних вироків ми маємо в нашій області. Це значить, що людину повністю виправдали в тому, в чому її звинуватили. По Україні ця цифра сягає 250 випадків. Це коли людей абсолютно повністю виправдали в тому, в чому їх звинуватили. Це говорить про те, що система є життєздатною, що система безоплатної вторинної правової допомоги є потрібною людям.
За словами правозахисників, центр працює цілодобово. Тут чергують чотири спеціалісти, які приймають повідомлення про потребу у адвокатських послугах і протягом години направляють правозахисника до особи, яка потребує захисту.
Після надходження повідомлення про те, що особа затримана, протягом години наш черговий повинен оформити всі документи і знайти чергового адвоката, які також чергують по центру. І протягом години цей адвокат повинен з'явитися до затриманої особи туди, де буде визначено, ну, чи погоджено із тою особою, яка повідомлена про факт затримання.
Андрія Макеєва звинувачують у організації ігрового бізнесу. Судовий процес затягнувся на півтора роки. Проте, завдяки адвокату, якого чоловіку надав центр безоплатної допомоги, йому вже змінили міру запобіжного заходу. Сам же чоловік із допомогою державного правозахисника сподівається довести свою невинуватість, адже вважає, що звинувачення проти нього безпідставні.
Нам сказали так: если не даете показания, значит, идете сразу же как пособниками, то есть в уголовном деле. Как только я дал показания, мне на следующий день сразу же передали дело в суд и предъявили обвинение.
Ми докладаємо усіх зусиль, щоб невинні були виправдані, особи, які потребують допомоги, вони її отримали насправді як такої. Ну і ми завжди, скажімо так, переслідуємо і доктрину, і принципи, що ми маємо бути незалежними, скажімо так, учасниками процесу, які є противагою стороні обвинувачення.
Окрім того, для громадян працює і громадська приймальня з надання безоплатної первинної правової допомоги. Сюди люди можуть звертатись за консультацією та допомогою з цивільних та адміністративних справ. Також консультують тут із питань мобілізації.